Всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, ви на каналі Руха Кабіна. Ми їдемо в сервіс відремонтувати авто і сходити в автосалон. Тож, я відгрузився. Ми, нагадую, знаходимося в Юті. Зараз потрібно буде звідси виїхати. Виїзд максимально незручний, неприємний, некомфортний. Так. Так, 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 так. Окей. Давай ще трошки. Окей. Так, це, до речі, той контейнер з солью, який я віз сюди. Так, все начебто окей, все їм понравилось, швидко доставив, не запізнився, ніяких претензій і проблем. А що, власне, добре, плюс а, репутація в копілочку. Так, і ми будемо знати, що тут також є якась робота, можна буде заїжджати, якісь легенькі грузи. В них, ну, типу, тотально великого вони нічого не возять, це звичайний магазин. І буває, що потрібно просто відвести палети. Ну, а типу, що ті палети вести? Ви ж самі все чудово розумієте, тому матимемо на увазі, як то кажуть. Так, штраф заплачу. Да, штраф заплачу. сімсот доларів! Слухай, Юта, не охренела ли ти? Ох, штрафи в Юті це, да, це не дуже приємно. Так, мені сюди. Здрасте, здрасте. Так, і мені сюди. Окей, що там у мене? Все нормально. Трішки треба підздати і трішки заїхати. Рекомендували цей сервіс, я до боса дзвонив, типу, що там, як. Він каже, да, вони працюють, все окей, бачите, от відкрито двадцять чотири на сім. Добре. Так, давайте. А вдосконаленню нема меж. Так, поїхали, діагностику зробимо. А, що у нас тут? Ремонт на тисячу сімсот. А, так, а якщо все під заміну? Капіталочка у нас вийде сто вісімдесят, да? Так, ні, капіталку я поки робити не хочу, я її буду на, буду на неї садовити іншу людину. Так, ремонт зробили. А, давайте подивимось, що там можна на неї поставити. Так, що тут? Ну, кузов, кузов. Мені яка різниця, який в неї буде кузов, правильно? То не, не, не настільки важливо. Двигун, блін, п'ятсот кінських сил. Ні, ну слухайте, п'ятсот кінських сил таке, як можна було і увалити. Але знову ж таки, якщо я на ній не буду... Ну дивіться, а з іншого боку, а, двигун сорок чотири тисячі і мінус двигун, який стоїть у мене, виходить двадцять три тисячі. Ну, типу, грубо говоря, я нічого не втрачаю.
А двигун буде новий, а, на п'ятдесят кінських сил більше. То давайте попробуємо, потестуємо. Чого б і ні. Так, а що? А я поставив, не поставив, щось я не зрозумів. Ну, наче поставив. Так, а що в нас іще? А, коробка передач. А я не знаю, у мене немає ніякої проблеми з коробкою передач. Хоча, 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 ми не вижимаємо. Я думаю, можливо, це також і в коробці передач проблем. Дивіться, тут аж вісімнадцять передач. І обійдеться вона мені всього-навсього в шість тисяч доларів. То давайте візьмемо, а що? Давай. Окей. Що тут іще є? А, так, салон. Ну, салон, я не знаю. Можна спальне місце поставити, чи що тут? А, так, ні, в мене нема спального місця. Що я туплю? Так, окей. А, красить я її не буду. Тут мені нічого не потрібно. І тут мені нічого не потрібно, окей. А кузов також ні. Давайте ще шасі. Так, несумісно з цією деталлю. Ага, ні, тоді не треба. Якщо несумісно з цією деталлю, то зачем вона мені надо? Все тоді окей, ми все зробили. Так, а якщо я поставив новий двигун, мені, по ідеї, капітал. А чо капіталка все равно? Ну, я ж новий двигун поставив. Ну, ладно. Ні, капіталка нам не надо. Все відремонтовано, все окей. Все зробили, пішли в автосалон, подивимося, що тут в U T є. Хай вони. Ну, типу, я накидав, я обрав те, що я хочу поставити, а далі хай а, зателефонують, коротше, як все зроблять, та і все.